Більше півстоліття стіни Центральної дитячої бібліотеки імені Островського не бачили ремонту. Тепер її не впізнати. На підлозі мозаїка, на стінах шовкові шпалери, а на стелі кришталеві люстри.
Капитальный ремонт более был направлен на то, чтобы сделать библиотеку более современной, более стильной. То есть появились у нас винтажные, допустим, вещи, у нас появились панно.
Та змінився тут не лише інтер'єр. В бібліотеці тепер використовують нові технології, які притаманні сучасним читальням.
В 2012 году библиотека выиграла, наша библиотечная система выиграла третий раунд программы «Библиомист». Выиграли 15 компьютеров, 4 библиотеки. Вы сегодня могли увидеть 4 включения по Библиомосту.
Тож бібліотека знов зажила новим життям. З нагоди входин тут влаштували ціле свято.
Эти тайны лежат на страницах пыльных книжек и стопок газет. Лестницу шагами меря, поднимаемся наверх. Вот витраж, открыли двери, вмиг эмоций фейерверк.
Тут просторно стало, и тут можно найти любой ответ. В книге или в интернете.
Тут красивые обои. Ну, не знаю, тут все очень красиво. Удобно тем, что можно выбрать любую книгу и почитать, посидеть, там, взять домой.
З цією читальнею ще минулого року познайомилася народний депутат України Ірина Бережна. Тоді напередодні Всеукраїнського дня бібліотек нардеп підписала з закладом меморандум про співпрацю. Згідно з цим документом, вона обіцяла всіляко його підтримувати, щоб підняти авторитет книги в свідомості кожної людини. Адже, каже Ірина Бережна, книга – це не просто джерело знань. Вона здатна змінити життя кожної людини та вплинути на її майбутнє.
В 11 лет я впервые прочла «Мастера и Маргарита» Булгакова, Сэлинджера «Над пропастью во ржи», в 12 лет «Фауст» Гёте. И скажу честно, что когда я дошла до трилогии желаний Теодора Драйзера, я впервые уже тогда задумалась о карьере политика. Так что, наверное, можно смело сказать, что в чем-то книга предопределила мою судьбу и то, чем я в итоге занимаюсь.
Олександра Софіянова, Сергій Перець, Харківські известия.